Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні поговоримо про вибір другого напрямку на розвилці спільної гілки Йосипа VII і об'єкта 277. Можна сказати, що це продовження до попереднього випуску рубрики «Огляд гілок», тому що в ньому я не буду знову повторюватись про такі машини, як ІС і ІС-3, а відразу почну із об'єкта 257. Якщо ти не бачив попереднього ролику і у тебе є бажання, або ти просто хочеш мати цілісну картину, раджу спочатку перейти по підказці і ознайомитись з попереднім відеоматеріалом. Знаєш, після обкатки об'єкта 257 знімаю усі претензії до Т-10. Недаремно на аккаунті з ніком каналу маю лише один бій за весь час на цьому кориті. Напевно, мене знатно бомбануло після тієї катки. Тому якихось спогадів про те, яким був 257-й, я не маю. Можливо, це і на краще, а то від бурі негативних емоцій, викликаних у теперішньому рандомі, мене очікував би когнитивний дисонанс. Досліджується наш совок за 143 тисячі досвіду. І на старті ми маємо майже весь той комфорт в лапках, котрий надавав нам попередник, тобто усі проблеми із точністю, з табою в тій чи іншій мірі перекочували сюди. Але є певні відмінності. Перша, час зведення зазнав зменшення на 0,3 секунди. Це однозначно плюс, але в цілому не сильно посприяє комфорту ведення вогню, тому що друга відмінність – це погіршення стаби під час повороту башти відносно стабілізації на ІСові третьому, можна сказати, шило на мило. Все інше КД, альфа, ДПМ, пробиття чисто стандартна БЛ-9. І як я вже говорив на Т-10, нарікань на цю гармату при грі у стоці не виникатиме, як і в принципі на сток башту, яку зняли з трійки і перекинули нам на 257-го, ба більше. Я був здивований тим, що змінювати її не хотів після прокачки топової Харі. Таку неулесливу кличку вона отримала недаремно від мене, але про це поговоримо трохи згодом. А поки мова піде за топову гармату, так як без її прокачки можливість зміни башти відсутня. І тут 257 також обділили відносно побратимів за класом і нацією, благо не у всьому. Перша негативна відмінність – пробиття. Мало того, що тип звичайного снаряда під калібр, а у СТ-1 Т-10 ББшка, його пробивна здатність на 10 мм менша, ніж у двох попередньо названих машин. І він майже на 30 мм втрачає на дистанцію. Тут головне не забувати, що савки з точністю не в ладах, а тут ще й паршива нормалізація із падінням пробиття додаються. Єдиний плюс, який дуже рідко стає в нагоді, це реально класна швидкість польоту у 1250 метрів на секунду. До голдового кумиса як таких претензій немає. 315 мм вистачатиме майже на все, просто знай, що Т-10 і СТ-1 мають 340. Параметри точності і стабілізація відносно ІСа 3 отримали прибуст, але якщо розглядати їх на фоні твого опонента по паралельній лінії, то покращення не таке й суттєве. В цілому, що можна основне виділити, це те, що проблеми із часом зведення переслідують усю гілку і 257 не виключення. Все, що ви зможете вичавити із ДПМу, це 2500. До речі, це всього лише на 100 менше, ніж у вашого наступника. Прийнятний результат і не більше. При Альфі 440, здається, я забув це сказати на початкові. А тепер переходимо до бронювання у топовій комплектації. Чого ж я назвав башту 257-го Харію? Та тому, що жоден себе поважаючий харкун не омене тебе, коли ти стоятимеш у позиційці. Для них кришка твоєї башти з лючками – це як виклик. І отут я вже почав пригадувати, чого його продав після першого бою. Якщо на ІСові третьому тебе підбільшував отой невеличкий, реально невеличкий 20-мм піддашок, то краще на ньому і закінчити, тому що оцей злітно-посадковий майданчик для снарядів противника неймовірно неприємний experience. Мало того, що там 30 мм, він величезних розмірів і позаду два вуха, в котрі залітає із заздрісною частотою. Як ти зрозумів, тільки це уже не дає адекватно відігрувати. І те, що нижче у вас нормальне бронювання, <laughs> нікого не хвилює. Хоча, якщо глянути на несиметричну маску, то у лівій частині можна знайти немалу уразливу зону у 280 мм. Чесно, не очікував, що танк, котрий йде до Йосипа VII, буде мати таку огидну і слабку башту. Та 10-й, як виявилося, ще нічого так у цьому плані. Корпус також ще те сирне фондю, фронтальною проекцією ви хіба вісімок зможете потанчити, і те не всіх, знаючи, яке пробиття деякі мають. Бортіна достойна, особливо внутрішня, хоч на 90 градусів крути, однак буде рикошетити, але куди ж без 200-мм скосів, які унеможливлюють гру нею. Через це не так рідко будеш бачити від 257-го ромба навпаки. Я за цей стиль гри забув сказати на Т-10, на ньому він також працює, але на 257-му куди комфортніше і легше його викручувати, тому що ти не боїшся передовернути. Ну і вже з наступного моменту у нас починається підготовка до діда 7-го.
Прохідність у 257-го в нуль, і тому про динаміку, маневреність і мови бути не може, як і про примарну максималку в 50 км. У кращому випадкові їхатимеш під 40, набиратимеш туго, щоправда. Тому, якщо для тебе це важливий параметр, ґрунтозацепи велком і бажано у симбіозі з королем бездоріжжя. У турбіні, якщо ти будеш тільки її одну ставити, сенсу як такого не буде. Але і це не гарантує тобі повноцінного комфорту, так як далі ти зіткнешся із недостатньою потужністю. Топовий двигун хочеш не хочеш, а прокачати потрібно буде, так як він дає приріст більше, ніж у дві кобилки на тонну. А от на гусениці можна підзабити, головне поставити потрібно буде загартування, тому що у тебе все, всі гармати, всі башти стають на стокові гусениці, але як тільки ти хочеш поставити двигун, то тобі вже не вистачає вантажопідйомності, тому ставиш загартування, ну прокачуєш гусениці, тут уже виходячи із своїх особистих можливостей. Зараз на екрані ти можеш спостерігати варіації обладнання, і так твої очі тебе не підводять. Там є компонування. Всі, абсолютно усі танки загальної гілки ЙС-7 і об'єкт 277 нічогенькі критозбірники. Якого висновку я дійшов, покатавши на об'єктові 257? Ти отримаєш опосередкований ВТ без броні у башті, що не дуже відповідає концепції вінця, зате з брехливою рухливістю, що вже дає певну асоціацію із сімкою. Якби я сьогодні обирав між Т-10 і об'єктом 257, однозначно десятка. І сьомий. Легенда, якщо не більше. Він не виділявся якоюсь імбовістю, але був одним із перших десятих рівнів ледь не у кожного в ангарі. Я особисто прокачав тричі, на двох аккаунтах першим і на третьому для рефералки першим і єдиним. Його популярність заключалася у багатьох факторах. Перший – це гілка, надпроста і з цілком зрозумілим геймплеєм. Другий – візуал. Це діло смаку, звісно, але сімка була введена у гру з маусом. Для більшості любителів очима вибір був очевидним. Третє – альфа, в котру тебе почали закохувати ще з кваса. Це зараз є різноманіття і вибір, а тоді між суворими 400 і 750 на 10 рівні знаходився лише ти з альфою 490. І четверте – маркетинговий пісь-пісь в очі від ВГ. Думаю, ти вже здогадався, мова за рухливість. З неї і почнемо. Якщо ти зараз шокований максималкою 277 в 55 км, То можеш уявити, що тоді за сценарії ведення бою крутилися у головах наївних танкістів, які бачили на ВТ 59,6. І це після достатньо динамічного Т-10, само собою, для свого часу. На жаль, всі оці повітряні замки руйнувались за секунду. Варто лише було вийти у перший бій, і ти з 60 кілометрів приходив до висновку: нас просто кинули, як лохів розвели за спинами, які 35, які 40. Чому так склалось? А тому що ти хоч сотню кілометрів намалюй любій машині, а у прихованих параметрах прохідності вкажи «не повинен їхати». І все. Танк не їде, що і сталося з Йосипом VII. Благо зараз дечим пожертвувавши і за допомогою нового відносно того часу обладнання і модернізації діда можна реанімувати. Робиться це наступним чином. Грунтозацепи у комірку під рухливість, турбіна бажано мінімум трофейна. Як ти міг зрозуміти, жертвуємо ми слотом під стабу, але на даний момент є ще ж експерименталка, тобто можна зберігти деякий баланс, це вже виходячи з твоїх можливостей і любові до цього стариганя. Потім у модернізації перша пара ліве, збереження набраної швидкості, і все це приправляємо королем бездоріжжя, допаєм і братерством. Вуаля, 50 км з рідкісним переходом в 55. Але для цього потрібен якийсь схил для розгону. Якщо він буде ще й крутим, то і 60+ не змусять себе чекати. Так, ти все правильно зрозумів, при усіх оцих махінаціях 60 і тим паче 65 на турбіні по прямій ти не побачиш. Та й динаміка не буде вжух і полетів. Тобто, от таким чином ти лише наблизишся до його неймовірних ТТХ рухливості і не більше того. Просто ставити турбіну без ґрунтозацепів сенсу немає. Тому гравці або повністю відмовлялись від задуму розкачати діда у рухливість, або йшли шляхом жертв і ставили оцю челендж-збірочку для вривів, про котру я повідав вище. І поки ми далеко не відійшли, уже знаючи, що 60 кілометрів нам не світить при жодних обставинах, не нехтуй можливістю у сьомому рівні модернізації обрати праве і покращити час зведення, погіршуючи при цьому максималку на 4 кілометри. Ну а тепер поговоримо про те, що мені особисто імпонувало більше всього на савках – гармати. Вони не були точними, їх реалізація приносила мінливі емоції, але як же ж класно на ходу через півкарти закидувати в піксель. І не на 300-400, а на 400-600. Ця здібність залишилась і до цих пір. Але час ішов, а Йосип VII – це не алкоголь, котрий з роками тільки кращає. І сьогодні ми вже маємо доволі опосередковану гармату.
2600 ДПМ, а це, згадай, на дев'ятці було 2500, такі собі параметри точності, хоча модернізація дає змогу з ними погратись, мінус 6 кути вертикальної наводки і фактор, через котрий сімку важко радити сьогодні новачкові – пробиття. БВшка 250 мм і летить до 1000 метрів на секунду, це наш основний снаряд. Підкол 303 і летить всього то 1250, це наш голдовий снаряд. Ну ти зрозумів, 257 мав 315 кумисом, а ми маємо 303 підколом. Щось десь точно пішло не так. Єдиний не негативний момент, можливо навіть позитивний – стабілізація. Від повороту шасі під час руху вона прийнятна, а від повороту башти вона шикарна, просто параметри точності не дадуть нею насолодитися у повній мірі. Виходить, розібрати залишилось лише бронювання. Хоч я і попісочив нашого попередника, сама сімка станом на 2024 також не залізобетонна стіна. Але у неї башта хоча б звичайні снаряди буде в позиційці танкувати, у незалежності від калібру і пробиття. Єдиний момент, коли звичайним можна пробити фронтально, це тоді, коли сімка піднімає гармату і ти шмаляєш під неї, або точніше в її основу. Зараз можеш спостерігати це місце на екрані. Є ще певна вірогідність прокинути діда у вухо, так зване, але кажуть, що після цього тобі видається прихована медаль Девіда Копперфільда і ти йдеш на Хрещатик розводити дівчат фокусами-покусами. Ну а за пробиття вас преміальними снарядами, бажано від 350 мм, в незалежності від типу, думаю, ви і так начувані. Перший раз спіткнувся з цим на карті Ласвіль у році так 19-му. Приїхав в яр, а там яга і її 420 фраєрів. Ото мої щоки тріщали. Як ви зрозуміли, для ПТ там багато місця, щоб розгулятись і попустити вас. Корпус стандартна щука. Не сказати, що в ній багато проблем бачили гравці років 10 назад, але при теперішній інфляції пробиття ситуація для сімки стала гіршою. Хоча й не скажу, що плачевною. Як ти можеш спостерігати, фронтально, крім областей 250-260, є і 280, і 300, плюс магнітний стик верхньої і нижньої деталей. І всі оці моменти, от вони дають нам шанс на танкування. Нехай і не таке часте. Ну і стандартна банальна проблема з танкуванням бортом. Ну от він може. Але який сенс в цьому, коли є широкі пробивні скули? Благо вісімок і дев'яток ними ще іноді можна потримати, але лише на звичайних снарядах, і то не всіх.
Огляд на кінець то максимальний і не знаю, яким паранормальним чином, але в розкачці сімка досить добре світить. Досить часто на ній прокачував відмітку саме від асисту. Розставляючи усі крапки над «і», моя улюблена перша десятка потребує апу і справедливості у плані прохідності. Але незважаючи на всі мінуси і сивину, вона може давати. Альфа на місці, стаба нормальна, а вертухан і досі ставить на коліна. І все це вона чудово робить, коли потрапляє до вісімок. <laughs> От така вона реальність у 2024-му, що стосується Йосипа VII.